Є в нас інформація, що сьогодні вже студентів учбових закладів ел ен у, зокрема філософів, хто не від, від цих студентів повідомлення, хто не з'явиться на навчання, будуть викликати в прокуратуру для розслідування. Отже, якщо студент хворий, то він має просто на карачках приповзти, інакше його потягнуть на розслідування. Беркут, мені сказали, отримав по п'ятсот доларів премії за розгін студентів тридцятого листопада. Тепер я вам хочу сказати такі речі. Це я собі просто нотую, щоб розбиратися взагалі, що відбувається. Судячи по всьому, що особисто до мене, до Руслани Лижичко, як до волонтерки тут, яка працює в нічну зміну на Майдані, находить, доходить інформація. Це іде абсолютно чітка інформаційна війна. Це іде, на мій погляд, я трошки розбираюся в іміджевих технологіях. Я чітко розумію, що йде момент залякування людей, щоб вони боялися йти на Майдан. Я вам стверджую, як людина, яка вже десяту добу ночує на Майдані, вважаю, що зараз тут є найбезпечніше місце в Україні. Тут ми є найбільше сховані, тут схована і абсолютно захищена є наша ідея, наша мрія, наша надія, наше право, право, людське право жити так. Тому я дуже прошу, я знаю, що приїхало багато людей сьогодні вже зі всієї України. Телефонуйте, бо є інформаційний голод, іде інформаційна практично війна. Забороняють давати інформацію. Люди в регіонах не знають, що тут відбувається спокійний, мирний страйк, блокування. Вони бачать абсолютно інакші кадри їм вибирають і постійно їм повторюють лише агресивні кадри. Я вже чула, що на мирно, випадково прогулюючийся Беркут напали озверевшие студенти вночі. Я вже почула і такий бред, вибачте, що я таку лексику вживаю, але просто, крім слова ганьба, і ще свистіти треба їм. Свистіти за те, що вони роблять. Ганьба і свист! Такий свист, щоб їм вуха позакладало просто. Хто переживає, я вночі ходжу, завжди ми обходимо всі наші барикади, всі наші укріплення. Йдуться постійні тренування. Я вам хочу сказати, мужні хлопці, ви вночі, я з вами, ви зі мною. Давайте будемо більше робити ці загони, хай прості люди знають, що навіть у разі чого ми тут вже готові абсолютно до всього. Я вже навіть такі маю вже прийоми освоєні, що навіть якщо на мене тридцять беркутівців побіжить, я їм не заздрю.
Значить, дивіться, під цю стелу, під цю стелу, просто як приклад, це такі, знаєте, від себе просто емоційні речі, інформація, чесна і правдива, звідси, з Майдану, не з місяця, не з Марса, розумієте, не звідкись, з, з кабінетів політтехнологів, яким заплатили гроші. І вони, попиваючи віскі, зараз розписують план, куди, кого, куди і за що. Я е, хочу сказати, десь близько п'ятдесят студентів, тих, що в ту ніч звірськи побили, вони повернулися. Вони постійно стоять на стелі. Це діти і студенти, які не перестали вірити в те, за що вони стоять. І я вам хочу сказати, вони великі молодці, великі молодці. Я, будь ласка, тим студентам, послухайте, це важливо, я хочу, щоб ми зараз це зробили з вами, зняли на відео, і я покажу новинам світу, бо в мене зараз зустріч буде з мас-медіа. Скажіть всім студентам одне тільки слово, давайте п'ять разів голосно скажемо: не бійтесь. Все, говоримо п'ять разів. Три, чотири. Не бійтесь! Я вам дуже дякую. Це для них величезна підтримка. Бо ви приїхали, ви, ви це читали, ви не бачили цього. Я вам хочу, може дехто з вас лише тільки чув або бачив, або дивився. То, що дивитися ті кадри побою в інтернеті чи на телебаченні, це одне. А відчувати зараз емоцію тих дітей і студентів – це абсолютно інше. Вони є серед вас. Підтримуйте їх, як батьки їхні. Добре, їх батьки дуже переживають, але вони горді за своїх дітей. Спасибі, слава Україні!